Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3779 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 812 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 22, 8, 29, 15, 12. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8711 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 61, 54, 53, 16, 62, 1, 69, 39, 79, 18, 46, 29, 55, 35, 80, 78, 42, 64, 3, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7564 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 6, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 6, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!